Всім привіт! Це є самий перший Едельвейс під номером 1. Він є прекрасний, тому що замовляли його дуже-дуже багато разів. Попросили мене зробити більший. Я на основі цієї схемки зробила, ніби намисто криза вийшла, тому що воно не є достатньо дуже велике, ну і не є мале, воно вже таке середнє. То я зробила назву намисто-криза Едельвейс 1. Ось цю прикрасу зробила пані Людмила Заремба і надіслала мені такий чудовий фотозвіт. Я щаслива від того, що отримала вже кінцевий результат, що даже прикраса поїхала до своєї замовниці. На основі цього я зробила ще багато різних схем, адже в мене едельвейсів є 11, то ось такого розміру будуть всі намиста кризи. Будьте ласкаві, не путайте намисто і намисто криза, тому що намисто вужче, намисто криза йде ширше. Додатково всередині є орнамент. Якщо вам прикраса сподобалася, пишемо, ставимо пальчики вверх, пишемо коментарі, замовляєте, адже таку красуню ви можете замовити у пані Людмили. Саму схемочку можете замовити у мене. Всі посилання в описі під відео. Нажимайте на слово «більше». До нових зустрічей! Пока-пока!